І всім привіт! З вами Крунчик. І я вам сьогодні розкажу, як зайти на свій канал в Ютубі. Ну, буває така ситуація, якщо ви зразу зареєструвалися в YouTube і ви не знаєте, як на свій канал зайти, або забули. У мене така була проблема, я не знав, як зайти на свій канал, я вийшов і писав вже все, що хочете. І зараз вам покажу. Відкриваєте YouTube. Чекайте, поки він загрузиться повністю. Давайте на весь екран. Так, і в нас загрузилося. І нажимаємо на оцю кнопочку, чи як. Ой, пробачте, якась херня вибиває. Так, нажимаєте сюди і нажимаєте мій канал. Тут підписки, все. О, ваш канал. А якщо це відео комусь допомогло, тоді ставте пальці вверх. Всім удачі, всім пока!